Друзі, насправді український народ, він непереможний, непереборний, і кожен знаходить свою нішу, де він може бути корисним і цікавим у сучасних реаліях. Неважливо, чи ця людина знаходиться у місті нашому, чи, можливо, в Україні, адже навіть і за кордоном такі люди є. І безпосередньо сьогодні у нас на зв'язку Сіона Єндале, це українська співачка, учасниця гурту FO SHO, яка зараз знаходиться у Німеччині. Доброго ранку, Сіона.
Добрий ранок, друзі. Як ви там? Як ви?
Все добре, вже ранок з такого позитиву розпочався з тобою, тому вже краще, аніж було навіть. Сіона, сьогодні хочемо поспілкуватися з тобою стосовно твоєї творчості за кордоном і взагалі, як ти і при яких обставинах мусила виїхати і куди саме.
Так. Ну, коли розпочалася повномасштабна війна, ми з батьками вирішили, що треба кудись їхати, тому що дуже було складно. Я з Харкова, вся моя родина з Харкова, і ми після 2 тижнів виїхали за кордон, ми виїхали в Польщу, і ми не знали, куди ми будемо йти, ми не знали, в яку країну. В нас не було взагалі ніяких планів, і нам подзвонили, сказали, що приїжджайте в Штутгарт, тут є пані, яка може вас прийняти. І ми такі, окей, типу, ми не знаємо, хто ця пані взагалі. Ми такі, ну, просто йдемо. Тупо, я думаю, що всі українці зрозуміють, про що я зараз кажу. Ось, і ми приїхали до Штутгарту, познайомились з прекрасною, прям, вона янгол, вона дуже любить, її звати Юта, і ми тут в неї живемо. Ось, і виступаємо вже в Німеччині і за кордоном, і теж говоримо про Україну, і це для нас велика відповідальність говорити про це, тому що ну, ця війна, про неї знати всі, і ми без флагу українського не можемо вийти на концерті, на сцену, і тому так, у нас якось буває.
Скажіть, ви виступаєте по різних містах і країнах Європи. З якою творчістю ви там виступаєте? Які пісні? Чи це українські пісні? Загалом, як реагує публіка на українців і на український прапор, і на українську творчість? Що вони говорять про війну в Україні?
Ну, по-перше, як ви бачите, я не типова українка, коли мене запитують, ти українка, я така, да. По-перше, я типи зі своїми сестрами. А ми з моїми сестрами робимо хіп-хоп, ми робимо R&B, пишемо українською та англійською мовою пісні, і це було задовго до війни, і ми завжди знали, що треба писати тільки українською мовою, ми ніколи не виступали в Росії, ніколи нічого робили. І дуже раді, що хоч ми з Харкова, ми дівчата, ну, російською мовою розмовляти. Але коли діло було, коли ми балакали про нашу творчість, ми розуміли, що треба все писати українською, все писати англійською. І коли розпочалася війна, коли ми приїхали в Німеччину і, ну, путешествували по світу, ми говорили про Україну, і дуже, дуже класно німці і європейці реагують на українців, вони дуже підтримують. І яка підтримка тут для українців, це я вважаю, ну, це дуже круто, що вони так підтримують нас, і кожен раз європейці плачуть після нашого концерту, вони намагаються донатити українців в ЗСУ, ось, і так ось дуже класно європейці підтримують.
Сіона, скажіть, будь ласка, стосовно, знову ж таки, вашого гурту, як взагалі вам вдалося реалізувати гурт у Європі, у Німеччині? Які труднощі, можливо, ви з якими зіштовхнулися під час, знову ж таки, організації виступів, збору публіки тощо?
Ну, в нас до війни була публіка, і в Україні були, ну, ми знали про нас в Україні. Коли виїхали в Німеччину, ну, ми ще задовго до війни виступали і в Європі, і тому європейські газети і американські газети, нам Rolling Stone, Forbes, багато іноземців почали написати і почали питати про війну, про те, і ми давали дуже багато інтерв'ю для цього і говорили дуже багато. І тому, да, багато хто знає про нас, як український гурт, про війну знають. І дуже багато людей дізналися про нас в Німеччині і за кордоном взагалі. Так, і, ну,
Скажіть, чи вдається вам завдяки вашій творчості допомагати Україні, українській армії?
<laughs>
Можливо, ви робите якісь благодійні концерти, чи залучаєте іноземців та тих, хто живе за кордоном, до якихось донатів, на щось збирали, можливо?
теж у нас є пісня «Україна», яку випустили під час війни. І збирали кошти для ЗСУ і збираємо. Тому ми як можемо підтримуємо, ми з нашого гонорару 8% можемо відправити в ЗСУ. І намагаємось як можемо. І вже допомогли дому Охматдит.
Угу.
Угу.
Лікарня відома.
Да, лікарні ми збирали гроші і якось допомогли, і будемо далі продовжувати це на відповідальність як українці.
Це важливо, дійсно, це важливо сьогодні на весь світ говорити про те, що відбувається в Україні, і підтримувати за допомогою творчості. І коли заговорили знову ж таки про реалізацію, скажіть, чи вдається вам писати якісь нові пісні і як часто організовуєте концерти в цілому?
А концерти в нас, коли ми приїхали сюди, дуже стабільні. Творчістю, саме щоб писати, нам дуже складно було взагалі давати інтерв'ю з початком війни. Ми не розуміли, як взагалі ми будемо збиратися думками, що говорити, що коли ми зрозуміли, що багато наших друзів ми втратили, і це якось нас, ми потрапили в депресію.
Пригнічує.
Да, пригнічує дуже сильно. І наша третя сестра, вона на один рік, вона йшла з нашого гурту спочатку війни, тому що їй було дуже складно даватися, віддаватися і писати взагалі. І тому ми двоє з Бетті почали давати інтерв'ю, говорити про Україну. Ми розуміли, що хоч нам дуже складно, але зараз люди, які воюють, їм ще складніше, тому ми можемо щось зробити, як можемо. І тому ми почали виступати і давати інтерв'ю. І тільки зараз ми почали писати, і це для нас дуже класна річ, і ми дуже вдячні Богові за це. І тому, да, ми не будемо припиняти писати українською, як і робили ми це
Угу.
Коли, Сіоно, коли нам чекати на новий реліз?
раніше, будемо продовжувати.
Коли і що це за пісня? Можливо, вже є якісь певні такі накидочки?
Взагалі зараз все в процесі, тому я не можу сказати якось конкретно, але зараз у нас, я не можу зараз нічого казати, що буде, але зараз у нас вже класний проєкт вироблюється, і тому чекайте, напевно, через місяць буде дуже така новина. І тому дивіться наші новини в Інстаграмі, соцмережах FO SHO, Інстаграм, Фейсбук, і будемо дуже раді.
Друзі, ну а ми, як завжди, продовжуємо вас знайомити із новими особистостями, які наразі знаходяться за кордоном. Ми дуже вдячні Сіоні за те, що вона розповіла про свою історію творчості, як вона розвивається. Нагадаємо, що у нас була на онлайн-зв'язку із Німеччини Сіона Єндале, українська співачка та учасниця гурту FO SHO.